Притча «Правду з брехнею не знайдеш». Почула людина, що є на світі правда. Пішла її шукати. Бачить, йде їй назустріч брехня. Куди, людино, прямуєш? Запитує. Йду правду шукати. От добре, каже брехня. Я теж хочу хоч раз її побачити, а то ніколи не зустрічала. Підемо разом. Прийшли вони в одне місто, запитують. Правда тут є? Була, та пішла щойно. Куди, не знаємо. Пішли людина і брехня далі. Прийшли в інше місто, знову запитують. Була тут правда? Була, була, відповідають. Десь тут неподалік ходить. А хто це з тобою? Запитують. Це брехня, відповідає людина. Та хто ж може правду разом з брехнею знайти, дивуються люди. Ти брехню прожени, дійсно, каже людина. Прогнала вона від себе брехню, дивиться, а до неї вже правда сама назустріч іде. Драстуй, каже добродію. Дива!